Всім хай, з вами Павло. Сьогодні я вам покажу, як зробити механізм невидимі двері і покажу вам, як він працює. Дивіться, як він працює. Я, бачите, йду, йду. Я не можу пройти. Нічого немає такого. Нема. А мали бути двері. А я просто натискаю на кнопку, і я можу проходити. Цей механізм працює на одному редстоуні. Редстоун, кнопка, ворота. Ну, коротше, такі матеріали. Прості дуже. Ну що, давайте почнемо. Спочатку три блоки отако синьої шерсті. Ну, не тільки синьої, можна любої шерсті. Потім вверх. Тако і будуємо тако. Будуємо там на пару блоків. Ну, десь такою довжиною, як в мене. Дивіться. Другий так само. Оп. Так. Отут теж синю шерсть. Так. Тепер знову. Отак. Вверх. Ну, бо в Майнкрафті ну, людина на два блоки, а не на один. Тепер отако один блок і тако. А оцей блок забираємо. Ну так зроблю. Робимо такий коридорчик невеличкий. Так. Падаємо. Тепер зламаємо блоки для того, щоб там було поставимо салатову шерсть. То для того, щоб як би ну, знаєте, там проходиш, де можна не побачити кнопку, чи що. Ну, так, виділяю вам. Так, зробив. Перший крок. Так, далі, що треба зробити, це беремо кнопку. Нам вже салатова шерсть не потрібна. Тепер потрібна кнопка.
Можна взяти дерев'яну і можна взяти кам'яну. Я візьму кам'яну. Можна взяти дерев'яну. Отут кнопку. Чекайте, я забув. Гляну. А, так, наверху кнопку ставимо. Просто забув. Ставимо кнопку наверху тут. І йдемо тепер провіряти. Отако. Опускаємо вниз. Так. Тут ставимо ворота. Тут ставимо redstone. Отако. Бо якщо ви, дивіться, отако поставите, він буде тако переплітати. Треба отако. Тако поставимо і до цього. Так. Провіряємо, чи кнопка працює. Працює. Ой. Тепер дивіться, бачите, ми йдемо і не йде. Тепер натискаємо, протискається, і ми падаємо. Ми падаємо. Щоб цього не було, нам потрібно синій коврик і салатовий коврик. Ставимо синій коврик отут і салатовий. Ми тут не можемо поставити. Бачите, я ставлю і в мене відкриває. Тоді нам треба присісти і тоді поставити. Салатовий коврик, синій ставимо. Опа. Так, механізм готовий. Отако. Бачите? Невидимі двері готові. А тепер, якщо ви робите, ну, так як я, типа, щоб нуб, або якщо може бути геймер, ну, такий не нуб, що знає всяке таке Minecraft IP. Minecraft Pocket Edition, правильно говорити. То треба би, я би порадив отак от забудувати, щоб не бачили. Щоб думали, що то там проходження якесь буде.
Фроста так можна забанити, я думаю. Але шкода, що то шерсть. Якби було, знаєте, такі, як би сказати, коврики з обсидіану. То би було кльово. До речі, може, є такий мод. Все, механізм готовий. Заходжу, не можу пройти. Чекаю на кнопочку, проходжу. Ось такий от маленький механізм, кльовий механізм. Ставте лайки, якщо сподобалося, і підписуйтесь на канал. Всім пока! Став лайк!